Привіт! Минулого разу ми познайомилися з Ієсодо. Це голуб, який живе разом зі своїми пернатими на березі величезного озера.
У першій серії усі готувалися святкувати день народження Ієсода, а ще слухали його дивовижну історію.
Так, дуже цікаво, що сталося з героями за цей час.
Подивимось, як будуть далі розвиватися події.
Лети до нас, поринь в пригоду чудову.
Трапляється це дуже рідко, не щодня.
Незвідане чекає.
Злетимо ми разом в небеса.
Слід за другом тим, хто знає шлях.
Тільки він нас всіх з'єднає.
Ділячись любов'ю, разом з ним злітай, і наша дружба навіки знає услід за Єсодом.
Ох, ну нарешті настала тиша. Всю ніч брати пелікани Джейкоб і Джек сперечалися про те, як краще ловити рибу для весільного бенкету наших друзів зябликів Фіони та Фредді. Весілля відбудеться сьогодні після обіду, але досі ми бачили тільки суперечку, а не рибу.
Я не буду рибалити, поки ти не визнаєш, що я кращий рибалка, ніж ти. Я був ним ще з тих пір, як ми були пеліканишами.
Хто сказав?
Хто? Всі кажуть.
Я впевнений, так думають тільки риби, тому що ти не піймав жодної. Ху-ху!
Я кращий!
Ні, я.
Ну, тримайся, перевірю тебе я.
Щоб ти не сказав, це давно-давно зробив вже я. У!
Гей, з дороги зійди! Ось порада моя!
Мені зовсім не треба порада твоя.
Хоч думаєш кращий, ніж я, та перший брат я.
Ні, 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 ні. Ні, брате, краще все ж я.
Ти посидь тут хвилинку, покажу тобі клас. Я побачу рибку зсередини хмар.
З хмар я бачу, де заховавсь той піскар. У-ху!
Важко бути скромним, коли номер один. Не переймайся, коли зможеш і ти.
Хоч думаєш, що кращий, та перший брат я.
Перший, брате, це я.
Ні, брате, неправда, кращий я.
Хе-хе, ні, брате, я.
О, здається, я всю ніч так і не стулив очей.
О, пробач, але я тебе не чую. Я заткнула вуха крилами.
Давай, Томе, час прокидатися.
Що? Що? Ма, мені наснився такий дивний сон. Усі шуміли, кричали, весь світ перевернувся. Хвилинку, світ дійсно перевернувся.
Тримайся, Томе.
Рокі, сонце сідає. Зараз вода з озера поллється на небо. Як же зяблики зможуть одружитися догори ногами?
<laughs> Стривай.
О, добре, так набагато краще. О, ми не спізнилися на весілля?
Ні, ми вирушимо, як тільки прилетить Ієсодо.
О, як тихо. Дійсно тихо. Що ж трапилося? Невже ті позакани справді щось піймали?
Хто зна?
Доброго ранку, друзі мої.
О, добрий і ранок сьогодні якось не в'яжуться в одному реченні.
Чому? Це ж радісний день.
Може так, а може й ні.
Брати пелікани всю ніч заважали нам спати, а риби так і немає.
О!
Якби вони ловили рибу так само, як і сперечаються.
Ієсодо, що ти порадиш? Весілля зірветься, якщо Джек і Джейкоб не наловлять риби, за яку вони відповідають.
Що ж, все залежить від них самих. Вони повинні зрозуміти, що їхня поведінка створює проблеми для інших.
Ну ти й невдаха.
Щось не бачу, щоб твій мішок був повний кефалі.
Хлопці, ви щось упіймали?
Джек не вміє ловити рибу.
Я? Та я зловив риби стільки ж, скільки й ти. Нуль.
Хм. Краще вам наодинці вирішити це питання. Інакше доведеться відповідати перед вищою силою, перед голодними весільними гостями, якщо ви не зрозуміли, про кого я. Допоможіть тут, чим зможете, а я незабаром повернуся.
А, ви тут! А де Джек, Джейкоб і Єсодо?
Вони е, займаються своїми справами.
Чудово! Тоді от що. У мене є завдання для всіх вас. Мегі, допоможи, будь ласка, Фіоні з укладкою пір'ячка.
Угу.
Рокі, побудь поруч із Фредді. Він сьогодні так хвилюється. Томе, тебе я попрошу прикрасити дерево квітковою гірляндою. І Барі, не міг би ти приглянути за чаплями, вони готують їжу і напої. Простеж, щоб всього вистачило. А я перевірю, як там хор. Не впевнена, що солов'ї вже прилетіли. Вони так пізно прокидаються.
Мегі, ми повинні їй сказати, що в нас немає основної страви.
Май віру, Барі.
Ти розумієш, що ми не зловили жодної риби, бо почали сперечатись.
І тепер ми підведемо усіх на весіллі.
Будь здоров. А Фіона і Фредді покладаються на нас.
Чи не здається вам, що могло бути інакше, якби ви ловили рибу разом?
Ні.
У цьому озері немає риби.
Чому б вам не спробувати отам, біля високих очеретів? Але на цей раз дійте разом.
М-м, ну, гаразд, остання спроба. Полетіли, брате.
Тільки заради тебе.
За всю ніч я не зловив там нічого, крім застуди. Апхе!
Як справи, Баррі?
Закінчилися горіхи і насіння, черв'яків теж немає, напої майже всі випили. Ті птахи хлещуть нектар, наче воду. І де основне блюдо? Риба. Нам потрібна риба, інакше весілля зірветься.
сто п'ятдесят три рибки.
Наш найбільший улов.
Ага, а ось і ви, хлопці. Риби всіх форм і розмірів. Я знав, що вони не підкачають.
О, Барі, я якраз хотіла запитати про рибу, але бачу, Джек і Джейкоб виконали свою роботу. Відмінно.
Ми з усім впоралися.
У нас майже не залишилося нектару. О, ні, це ж катастрофа.
Не хвилюйся, Моно. Я впевнений, що все владнається.
О, дякую, Єсодо.
Я цим займуся. Я вірю, що є дуже смачний нектар в цих відрах.
Ега. Неймовірно. Вода перетворилася в нектар. Це диво. Ага.
Побажання щасливій парі. Фіона і Фредді. Нехай ваша любов буде нескінченною. Підтримуйте один одного і завжди дійте разом для досягнення спільної мети.
З тобою я відчуваю силу разом назавжди.
З тобою я розправлю крила, є тільки я і ти.
Крила поєднав.
Подолаємо все,
Подолаємо все.
Ми разом навіки, кохання немає кінця. Тепер ми разом навіки, не будуть самотні серця, бо знаємо, що вічно будемо вдвох як один, удвох як один.
А тепер приєднаємося до всієї нашої пташиної сім'ї. Всі на бенкет. А. Підлітайте, підлітайте.
А, коли ми діємо спільно, відбуваються чудеса, розумієте? А коли поруч Єсодо, на нас чекають захоплюючі пригоди.
Мультфільм дубльовано Асоціацією Еммануїл.
Продовження пригод Єсода дивіться, як завжди, через тиждень.
Приєднуйтесь, буде весело!